Усім привіт! Сьогоднішня наша тема Question Tags або короткі запитання. Що ж таке Question Tag? Question Tag складається з двох частин. Це є розповідне речення і саме коротке запитання. Дві частини: речення звичайне і коротке запитання. Якщо розповідне речення у нас стверджувальне, коротке запитання мусить бути заперечне, тобто містити часточку not. Будова самого question tags. На перше місце після самого речення ми ставимо допоміжне дієслово у відповідному часі, заперечна частка not та особовий займенник, що відповідає підмету. Тобто у question tag не може бути іменника. Наступне. Якщо розповідне речення заперечне, то допоміжне дієслово ставимо у відповідному часі, заперечну частку not ми опускаємо і особовий займенник, що відповідає підмету. Два слова у question tag, якщо розповідне речення заперечне. Допоміжне дієслово та займенник. Наступне. Розглянемо приклади. Tom works shifts twice a week. Найперше ми визначаємо, який це час. Значить, закінчення S для Тома позначає, що це є present simple. Тоді після речення ставимо кому. На present simple допоміжне для Тома does, поставили does, заперечна частка not, і займенник Том він, значить he. Tom works shifts twice a week, doesn't he? Наступне розглянемо. Якщо основне чи розповідне речення заперечне, в нас тут є часточка not заперечна, то question tag має бути стверджувальним. They have not given up their goal. Вони не покинули, не залишили своєї мети. Дивимося. Допоміжне have. Третя колонка від give позначає, що це є present perfect. Present perfect допоміжне в нас вже в реченні є. Тільки займенник у реченні також є, тільки будуємо. Значить, у нас виходить кома. They have not given up their goal. Have допоміжне і основне дієслово, що відповідає, перепрошую, основний займенник, що відповідає підмету they. They have not given up their goal. Have they. Розглянемо більше прикладів. Значить, у табличці в нас є розповідні речення та короткі запитання.
The girl went to the park an hour ago. Друга колонка від went – це past simple. Past simple допоміжне ми вже вчили did. Виходить, the girl went to the park an hour ago. Допоміжне did. Речення стверджувальне not, або скорочено didn't. Дівчинка вона she. The girl went to the park an hour ago. Didn't she? Children will always want more toys. Діти завжди хотітимуть більше іграшок. Will – це допоміжне дієслово на future simple. Після основного речення ставимо кому обов'язково. Will – допоміжне дієслово. Заперечна частка not, скорочення не виходить won't. Діти вони they. Will not they або won't they. When the lights went out, my parents were not watching TV. Коли світло виключили, мої батьки не дивились телевізор. Дієслово бути were у past simple, тобто у минулому часі. Плюс закінчення ing до основного дієслова вказує, що це є past continuous. Значить, після коми ставимо наше допоміжне оце, перейшло сюди, question tag, та? Were, батьки, вони, they, значить, сюди, were they? When the lights went out, my parents were not watching TV. Were they? Наступне. Look, the plane is flying. Допоміжне дієслово бути у теперішньому часі is до літака. До основного дієслова закінчення ing вказує, що це є present continuous. Отже, після коми ставимо допоміжне is, заперечна частка not, скорочено isn't, літак відповідає займеннику it, виходить isn't it. The plane is flying, isn't it. Наступне. Bob can jump really high. Боб може стрибати справді високо. Can. Що ж таке can? Can – модальне дієслово. Як ми знаємо, воно виступає у питальних і заперечних реченнях також допоміжним дієсловом. Отже, після основного речення ставимо кому. Тоді модальне вже дієслово can, заперечна частка not скорочено буде can't, Bob він, he. Bob can jump really high. Can't he? They have to clean their classrooms every day. Їм потрібно прибрати їхні класні кімнати кожного дня. Have to вважається напівмодальним дієсловом. У нас є часточка to, що показує, що воно є напівмодальне дієслово. Оскільки воно є напівмодальне дієслово, тоді питальні заперечні речення воно буде утворюватися з допомогою допоміжних дієслів у відповідному часі. Якщо they have, це є present. На present у нас допоміжні дієслова do, does. Підмет they. Отже, допоміжне дієслово do. They have to clean their classrooms every day, comma, don't, тобто do not, don't they. І розглянемо також, у нас ще є багато винятків.
Також у табличці розповідне речення, і тут саме вже question tag або коротке запитання. Значить, до винятків. Перший у нас не виняток. I am not busy today. Я сьогодні не зайнятий. Маємо допоміжне am та заперечна частка not, отже, речення заперечне, то означає, що question tag стверджувальне. Поставили am I. Це не виняток, це звичайний question tag. Наступне. I'm sensible. Я розсудливий чи розсудлива, та? І тут ми вже бачимо, що I am sensible. Question tag буде не am not I, бо незручно вимовляти, а aren't I. I'm sensible, aren't I? Отже, запам'ятовуємо. I am not, am I? I am, aren't I? Наступне. Close the window, please. Зачини, будь ласка, вікно. Close the window – це є спонукальне речення в українській мові або наказовий спосіб в англійській мові. Воно будує question tag з допомогою допоміжних на майбутній час will або won't you. Тут же немає значення, чи основне речення заперечне чи стверджувальне. Question tag можемо використовувати або заперечний, або стверджувальний. Close the window, please, will you? Close the window, please, won't you? Наступне. Let's take all the rubbish. Давай винесемо усе сміття. Let's take буде приймати question tag shall we. Запам'ятовуємо. Let's do something, shall we? І все. There are lots of puddles in the street. There are, я б не сказала, що це виняток, але окрему увагу треба тут приділити. There are lots of puddles in the street. Допоміжне дієслово are. І підмет офіційний у нас виступає there. Він займенник, а оскільки займенник на першому місці в реченні, значить, він є підмет. Значить, допоміжне are, заперечна частка not разом aren't there. There are lots of puddles in the street, aren't there. Наступне. Somebody is waiting for you in the living room. Хтось чекає на тебе у вітальні. Так, present continuous, дієслово бути в формі is. Мало б тут бути question tag також is, але ні, не стоїть is, а стоїть are. Значить, запам'ятовуємо, якщо у нас в основному реченні або розповідному реченні підметом виступають неозначені займенники чи заперечний займенник, такі як somebody, anybody, everybody, кількісний, nobody. Ще раз, якщо підметом виступають somebody, anybody, everybody або nobody, і їхні синоніми someone, anyone, everyone or no one, то question tag ми будуємо, дотримуємося часу, але його робимо у множині. Значить, somebody, everybody, anybody, nobody буде виступати як they. Ставили ми собі they.
І треба допоміжне підібрати до них. Виходить aren't they. Якщо б у нас, наприклад, було somebody, я скорочу, somebody has come. Хтось прийшов. Somebody has come. Так, тут у нас has, present perfect, кома. Ми ставимо до множини, відразу можемо розраховувати, що як на множину. Have, заперечна частка not, haven't, і знову ж таки they. Haven't they. Сподіваюсь, що це пояснення формування коротких запитань вам зрозуміло і допоможе в оволодінні англійської мови. На все доброго, мирного неба, до побачення!